Цього тижня Івано-Франківськ відзначив триста шістдесят два роки від заснування. Містяни розважалися, культурно збагачувалися, а ще збирали кошти для армії. Як це було, бачили наші прикарпатські колеги.
До дня народження Івано-Франківська в просторі Палацу Потоцьких відкрили інтерактивний музей зброї. Левова частка представленої експозиції складається із цифрових анімацій, відео та слайдів з фотографій. Водночас у музеї можна побачити різні види зброї та форми військового одягу. Експозиція поділена на три періоди. Це Перша та Друга світові війни. А третя частина буде продовженням, планують музейники, і показуватиме зброю української перемоги над Росією.
Є певні ефекти звукові, зорові, які краще сприймаються у малій компанії, тобто в групі невеликій, коли можна пройти в оточенні вояків різних епох і побачити, послухати, почути. І також музей в нас багатомовний, якби в нас експозиція англійською, румунською також, так як це партнери проекту в нас румунські, оскільки Потоцький родом з Польщі, ми сподіваємося розширити <laughs> мову і, і польську створити мову, побачимо, як буде. Ось, але задумів є багато, як можна далі працювати з експозицією.
Відкриття такого музею – це, звичайно, можливість нам поринути у вир минулого, поглянути на ті зразки озброєння, які використовувалися у різні епохи, побачити манекени, одяг, озброєння різних військових підрозділів. Так? Звичайно, це важлива складова нашої історії не тільки України, але взагалі європейських країн та й в цілому світу. Адже зброя дає нам можливість теж побачити, зброя можемо розглядати як і мистецтво, тобто самі шляхи її виготовлення, різні матеріали, розробки різні у різні епохи. І, звичайно, завдяки зброї ми можемо простежити історію різноманітних військових подій, історію багатьох країн світу.
Протягом тижня з нагоди Дня міста у Франківську відбувалися виставки, екскурсії, спортивні змагання та інші мистецькі заходи. Зокрема, завітав до міста і народний артист України Богдан Бенюк з благодійною виставою за твором Івана Карпенка-Карого «сто тисяч». Квитки віддавали за символічні гроші – двісті гривень. Виручені кошти підуть на дрони для Національної гвардії. У залі було не проштовхнутись.
Я відчуваю велику любов до Івано-Франківська, до своєї альма-матер, там, де я народився і де є Прикарпаття, де залишається завжди в моєму серці, бо недалечко від Франківська закопана поповинка моя. А там, де закопана поповинка, то зрозуміло, що це є найрідніші місця в цілому світі, де б ми не були. А те, що ми маємо своєрідний екзамен, ми привозимо виставу, яка Досить успішно йде, і вона йде вже багато років. Ми її недавно програли вже двісті разів. І ця вистава користується успіхом. В Києві зараз просто театральний бум.
Сотні глядачів прийшли на виставу, аби насолодитися грою професіоналів і, зокрема, земляка Богдана Бенюка.
Я читала сто тисяч в школі. Чесно кажучи, я спочатку скептично ставилась до цього твору, але зараз я дивлюсь, мені надзвичайно сильно подобається. Ну, гра акторів, як завжди, на вершині, адже Київський театр, як і Франківський театр, вони надзвичайно круті. Це, з цим можна навіть не спорити. І е, ну, мені подобається.
Люди дуже охоче прийшли на виставу з Бенюком. Це, ну, по великому рахунку, це вже велика українська зірка, і дуже добре, що Франківськ має можливість вживу побачити цю зірку. Це вже зірка і кіно, і вихідець з Прикарпаття. Ну, тому ну, дуже позитивний настрій. І не, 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 найголовніше те, що мета наша зібрати гроші на дрони, е, має ще й хороший настрій, скажімо так, підтверджується хорошим настроєм.
Із Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, телеканал «Еспресо».